Київське «Динамо» в останній день літа 2025 року провело перший домашній поєдинок у новому сезоні. Підопічні Олександра Шовковського нарешті порадували уболівальників розгромною перемогою у матчі з "Поліссям" на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Матч, до якого була прикута чимала увага, оскільки на цю гру було запрошено особливих людей. Як ви знаєте, білосині цього року здобули своє 30-те історичне чемпіонство, і над емблемою клубу тепер три зірки. Третя – це зірка вдячності нашим військовим. А з фанатського руху дуже багато представників, які з перших днів стали захищати наше майбутнє. Тож для родичів загиблих героїв організували благодійні моменти перед матчем для близьких 58 загиблих героїв.
Я все життя вболівав за «Динамо», і ця любов передалась до нашого сина. Він вболівав за «Динамо», їздив на виїзди, і ми це підтримували всіляко, як могли. І для нас «Динамо» це, ну, це життя, скажімо так. І ми чекаємо завжди на перемогу.
Герої живуть, поки про них пам'ятають. Хлопці віддали своє життя за нашу країну, за те, щоб ми мали можливість ходити на такі заходи. Вони віддали життя, але не душу. Я знаю, що душа наших хлопців зараз тут.
Спочатку ці люди зустрілися перед входом на стадіон, а вже після цього покрокували поближче до футбольного поля. Ними опікується трибуна героїв, а наш клуб не міг не відзначити заслугу героїв України. Кожна родина отримала спеціальну зірку пошани в честь полеглого героя.
Вони в перших рядах пішли захищати нашу Україну. І зараз ну, дуже важливо, що нас не забувають, не забувають. І такою відзнакою нас сьогодні нагородили.
Зірка для мене значить те, що я пам'ятаю про свого батька.
Що ця зірка для мене означає? Ну, для мене вона означає пам'ять і те, що Дмитро достойно захищав Україну, і він заслуговує на цю зірку.
Гравці «Динамо» та «Полісся» вийшли на футбольне поле під гімн чемпіонату. Далі славень України.
Після цього диктор стадіону оголосив про наших гостей. Родичі загиблих представників фанатського руху киян вийшли на футбольне поле і зупинилися неподалік генерального директора клубу Дмитра Бріфа, капітана команди Віталія Буяльського та лідера Андрія Ярмоленка. В цей час на табло стадіону транслювали 58 героїв, які віддали своє життя за Україну.
В минулому сезоні над емблемою «Динамо» з'явилась третя зірка. На жаль, 58 відданих вболівальників «Динамо» не змогли б цього побачити, тому що вони віддали своє життя заради України, заради всіх нас. Тому зірка, безперечно, ваша. Дякую вам.
Хлопцям хочеться сказати величезне дякую за те, що вони зробили. І ми ніколи не забудемо і завжди будемо вас пам'ятати.
Хочу сказати вам велике дякую. Слава нашим героям та слава Україні!
Ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто став на захист нашої країни. Тож і перед стартовим свистком на поле вийшов Назар Шульга для першого символічного удару по м'ячеві. Це син Івана Шульги, підопічного фонду «Діти героїв». Хлопець є яскравим прихильником «Динамо».
Відчув емоції, Буяльський мене обійняв, бо він запам'ятав мене з того моменту місяць тому.
Коли ти бив по м'ячеві, відчув себе футболістом?
Так.
Сьогодні маєш дивитися футбол, наскільки знаю, за воротами «Динамо», як журналіст.
За воротами Полісся, щоб подивитися, як там забивають.
Вже дивився так футбол, чи перший раз так буде?
Перший раз так дивлюся. Всі матчі, це шостий матч мій динамівський. Всі п'ять матчів інші я дивився, звісно, що на трибунах.
Вперед! Вперед! Тільки Динамо Київ! Давай! Динамо! Динамо! Динамо!
Ми вшановуємо пам'ять героїв, пам'ятаємо, і тим більше вони були, можна сказати, відданими вболівальниками «Динамо», тому матч має починатися з таких, можна сказати, з таких, як було, виходили діти з батьками, має матч точно починатися з таких моментів і з хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять і віддати шану тим, заради кого ми можемо грати в футбол. Тому ця ініціатива дуже, дуже гарна, дуже добра, і ми, звичайно, приєднуємося всі і дуже сильно вдячні, ще раз кажу, Збройним силам України.
Футбол – це місце, де люди об'єднуються. У першому домашньому матчі «Динамо» в новому сезоні була справді знакова мить. І мова не про гру команди чи результат, а те, що відбувалось навколо. Ще раз дякуємо нашим захисникам і сподіваємося, що ви зможете повернутися на трибуни улюбленої команди вже найближчим часом у вільній і мирній країні.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.